Доброго дня, шановне панство. Ми приступаємо до нашої роботи сьогоднішньої. Хочу всіх вас тут привітати в Укрінформі сьогодні. На жаль, ми зустрічаємося з вами в цьому році вже третій раз. Чому, на жаль? Тому що питання, яке піднято сьогодні, воно до сьогоднішнього часу не вирішене, а воно болюче не тільки для сільськогосподарських виробників, але і для всіх нас з вами, тобто 46 мільйонів українських споживачів, які кожного дня, а ми споживаємо з вами майже кожного дня молочні продукти, матимуть величезні проблеми, якщо питання, яке ми сьогодні хочемо обговорити, ситуація на ринку молока і в першу чергу пов'язана з податковим кодексом, не буде вирішена позитивно. Минулого разу ми зустрічалися з вами тут з переробниками, ще раз зустрічалися з експертами, але ви всі це знаєте, молоко виробляється і в Україні, і в всьому світі не в кабінетах, не в офісах, не в уряді, а в господарствах. Сьогодні ми вирішили запросити до вас якраз виробників сільськогосподарської продукції, в першу чергу виробника молока з усієї України. Як відомо, близько 80% молока виробляється в особистих селянських господарствах, решта в сільськогосподарських підприємствах України. І тому ми вирішили якраз запросити виробників, саме тих, хто нас з вами кожного дня забезпечує молочною продукцією. З лівої сторони в мене якраз знаходяться виробники сільськогосподарської продукції, сільськогосподарські підприємці, а з правої сторони особисті селянські господарства, як я вже сказав, з усієї України. Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» звернулася до президента України Віктора Федоровича Януковича з проханням заветувати податковий кодекс, особливо що стосується сільського господарства і що стосується молока та м'яса. На наше глибоке переконання, якщо президент не заветує цей кодекс податковий і він вступить в дію в наступному році, в тому ж вигляді, якому він зараз є і поданий Верховною Радою, це дійсно призведе до величезних втрат в молочному секторі, в виробництві молока, в переробці молока і споживачів. Це призведе не тільки до знищення такого сектору, як особисті селянські господарства, величезні складності будуть в сільськогосподарських виробників, але ще більше постраждають від цього споживачі продукції, яким прийдеться платити щонайменше на 20% більше за молочну продукцію, починаючи з 2011 року.
Буквально пару слів хотів би додати. Ми чомусь, ну, є така точка зору, що от перспективи тільки за товарним сектором, що приватні господарства не мають перспективу. Ну, по-перше, для того, щоб так говорити і тим більше імплементувати цю точку зору в державну стратегію, Необхідно дати перспективу тим людям, які працюють в сільській місцевості, або альтернативну зайнятість, або яким чином, якщо ми не бачимо перспективи в цьому дрібному тваринництві, на найближчі 5-7 років альтернативи немає. І вона поки що не приглядається. І це повинно бути елементом державної політики. По-друге, є досвід країн Східної Європи, які дійсно за допомогою державної підтримки, умовно кажучи, держава компенсувала 70 або 80% доїльного обладнання, держава компенсувала 70 або 80% обладнання для утримання, для охолодження молока. Вони вивели. У них за 3-4 роки їхня галузь повністю відповідає, я маю на увазі країни Балтії, країни Східної Європи. Те саме дрібнотоварне виробництво, воно повністю відповідає вимогам ЄС. А в нас товарні господарства, може, відсотка 3-4 тільки відповідають вимогам ЄС. Тому тут головне бажання. І ви розумієте, те, що зараз відбувається. От ми заберемо, а потім ви отримаєте стратегію. Подивіться на проєкт податкового кодексу. Визначиться Кабінетом міністрів України. Та треба стратегію давати, а потім забирати. А скоріше не забирати, а залишити, а дати тим, хто здатен розвиватися.
Добре, тоді дякуємо вам за увагу.